Приїхала я в Липовець, завезла машину, треба подивитися до ходової перед зимою, зробити профілактику. Ось річечка Сибок, отам видно першу школу. Ну, тут у них такий Липовці місточок. Хочу для вас трошки познімати цю красу. Бачите, як гарно. Там церква, якраз коло другої школи, там, де я звертаю, їду. Ось така краса, такий ставочок. Він протікає через всенький Липовець і тече в ту сторону до Іллінеця. Так, а от там з тої сторони лікарня. І там живе мій мастер. Мостик такий надійний, але трошки стрьомно на ньому йти. Зараз ще з тої сторони познімаю. Оце я зараз на центрі знаходжуся. Тут такий поворотик прикольний. Людей он на березі хто живе. Шалашик, місце для рибалочки, так гарно. О, ну і з цієї сторони. Ось тут так само. Краса. Люблю я такі місця, природу. І вам покажу. Так, доходжу майже до кінця. Водичка, звісно, така трошечки темненька. І от така от у нас краса. От такий гарний у нас Липовець. Ну, а я зараз біжу на маршрутку і їду додому завтра на роботу. Реабілітація триває, а мені ще працювати.